День-два знадобиться на відновлення виробництва електроенергії в системі. Після цього ситуація з енергопостачанням в Україні стабілізується, обіцяють в Укренерго, адже деякі енергоблоки, які аварійно відключилися під час російської атаки напередодні, набирають потужність. У кожній області довелося застосувати аварійні відключення світла, щоб не розбалансувати систему. Найважча ситуація нині в Одеській області. Туди подають напругу по резервним схемам живлення, щоб відновити енергопостачання до об'єктів критичної інфраструктури і дати світло хоча б частині споживачів.
На прямому зв'язку з нами Герман Галущенко, міністр енергетики України. Германе, вітаємо вас.
Доброго дня, пане Германе.
Вітаю вас.
Ну, такий тяжкий прогноз поки що є. Ситуація буде тільки погіршуватися з настанням морозів. Розкажіть про ситуацію в енергосистемі і що нас зараз може порятувати.
Ну, дивіться, насправді дійсно ситуація складна після вчорашнього масованого обстрілу, і насправді, як ви бачили, більшість ракет було знищено нашими збройними силами, але є певні влучання і, відповідно, влучання як в генерацію, так і влучання в відповідні підстанції. Тому зараз найскладніша ситуація дійсно є в Київській, Вінницькій і Одеській області. Одеська область на сьогодні на ранок вже заживлена, всю ніч енергетики працювали, критична інфраструктура, і, в принципі, ми плануємо, що до вечора будуть вже подана електроенергія для споживачів.
Пане Германе, після першого масованого удару в жовтні ми тоді говорили про те, що генерації в нас вистачає, в нас є проблеми з тим лініями електромереж, якими передається електрика. Зараз ситуація із генерацією, я так розумію, ускладнюється. Чи є нам чим відновлювати і потужності генерації, і передавальні системи?
Ну, насправді, дійсно, зараз же ви бачите, що удари відбуваються в тому числі по об'єктах генерації, і це спричинює певний дефіцит потужності в самій системі. Але зараз, сьогодні вже, до речі, ми виводимо атомні блоки, і до вечора цей дефіцит буде значно зменшений. А стосовно відновлення, ну, ми працюємо над цим теж 24/7. Є відповідна у нас консультативна рада міністрів енергетики G7 і інших країн при міністерстві. Ми в постійній координації, є постійне постачання нам відповідної допомоги. Зокрема, завтра буде велика поставка з Франції, з Японії. Тобто ми постійно отримуємо необхідні засоби для відновлення енергосистеми.
Фахівці говорять про те, що ось ці всі комплектуючі для енергогенеруючих, енергорозподіляючих станцій, вони всі штучні і виробляються переважно на замовлення. І подекуди цього замовлення чекати 6 місяців, 12-24 місяці.
Що про це? Чи є якісь дані, що, можливо, якась із країн посунеться і дозволить Україні переміститись вище в черзі? Чи, можливо, хтось іде нам на зустріч, щоб пришвидшити цей процес? Чи взагалі хтось іде на зустріч?
Ну, насправді йдуть на зустріч, і питання тут дійсно, ви праві в тому плані, якщо ми говоримо про нове устаткування, то дійсно його тривалий термін виготовлення, тому що це складне устаткування, але ми на сьогодні говоримо про те, що ми шукаємо і отримуємо не тільки нову продукцію, ми так само готові і отримуємо це устаткування, яке було вже використано, умовно, яке, але в робочому стані, яке може бути встановлено вже зараз, щоб не чекати тих термінів виготовлення. Але ключове зараз для нас це не тільки це устаткування, яке приходить постійно, я ще раз підкреслюю, кожен день від наших партнерів, це яке ми використовуємо відразу на відновлення, а так само ми плануємо за рахунок цього і створити відповідний резерв.
Пане Германе, оскільки наша система тотожна з багатьма країнами, колишніми країнами, союзними республіками Радянського Союзу, чи можемо ми сподіватися, що колишні союзні республіки нам так само можуть допомогти в цій проблемі? Чи краще розраховувати на західний світ?
Ну, ми ведемо <clears throat> перемовини з країнами колишнього СРСР. Ну, наприклад, там я мав розмову із Азербайджаном, ми спілкуємося з Казахстаном. Дуже суттєво нам допомагають країни Прибалтики. Я хотів би відзначити якраз Литву, тому що велика кількість устаткування вже передана і воно ще їде зараз до нас.
Ще я хочу уточнити по ось цим ремонтам, поки ми перейдемо до іншої теми. Чи не планує Україна, користуючись, ну це погане слово, звісно, але раз уже так сталося, що система пошкоджена, перейти все-таки на той стандарт, який вже європейський, а не вертатись до того колишнього, який був в Радянському Союзі?
Ну, дивіться, це два треки. Тобто перший трек – це негайне відновлення, відновлення сьогодні і зараз. І це те, що дасть нам можливість забезпечити споживачів електроенергію вже сьогодні. А питання переходу – це питання перебудови, це велика відбудова енергосистеми. І, безумовно, ми про це говоримо і на всіх майданчиках міжнародних, і в стратегіях наших ми говоримо, що ми не хочемо глобально відбудовувати потім енергосистему так, як вона була. Ми хочемо її побудувати на найкращих досягненнях, взагалі, які є в світі з точки зору безпеки, перш за все, і надійності.
Пане Германе, ядерна безпека і Запорізька атомна електростанція – це те, що болить і непокоїть багатьох, якщо можна так висловитися. Не хоче Росія звідти йти, вкотре вчергове про це заявила. Наскільки це небезпечно для енергосистеми України, наскільки ми можемо сподіватися, що щось може змінитися в цьому питанні?
Ну, безумовно, Запорізька станція – це найбільша втрата в нашій енергосистемі, тому що мова йде про 6 блоків, і в лютому цього року вона видавала більше 6 тисяч мегаватт в енергосистему. Це величезна генерація. І з точки зору ядерної безпеки, ну, дивіться, всі ці заяви росіян, вони, в принципі, чергово підкреслюють дійсно вартість їх слів, вартість того, чи взагалі можна з ними про щось домовлятися і вести перемовини. Стосовно ядерної безпеки, ну, безумовно, це небезпечно. Озброєні люди, техніка, вибухівка, мінування ядерного об'єкту, ну, це просто поза межами здорового глузду.
Присутність МАГАТЕ, наскільки вона зараз виправдана в Запоріжжі і на інших об'єктах ядерної енергетики, і наскільки це може змінити ставлення Росії, як вважаєте?
Ви знаєте, це навряд чи щось можна очікувати від те, що щось зміниться в ставленні Росії, тому що, ну, це абсолютно варварські дії, які вони там роблять. Але для нас це важливо, я особисто запрошував пана Гроссі і його місію в Україну на всі атомні об'єкти для того, щоб вони бачили, що відбувається, щоб вони бачили обстріли, щоб вони бачили ті дії, наслідками яких є дійсно ті обстріли росіян. І це важливо, тому що це відповідним чином формує і думку МАГАТЕ, і наступне питання – це все-таки статус Росії в самій організації МАГАТЕ, тому що ми впевнені, що їх треба позбавляти членства в цій організації.
А чи можна їх позбавити членства в цій організації окремим треком від ООН? Тому що МАГАТЕ – це ж та сама організація, пов'язана з ООН, і чи поки Росія буде в Радбезі, то із МАГАТЕ вона нікуди не подінеться?
Ну, це складне питання, дійсно, да, тому що, на жаль, система, ну, так побудована, що Росія взагалі, ну, або Радянський Союз був одним з засновників МАГАТЕ після Другої світової війни, тому що ті організації вже майже більше 50 років зараз. Але все одно питання в тому, що ми не можемо дивитися старими патернами на сьогоднішні обставини. Тобто світ настільки змінився зараз, і взагалі ця війна, вона змінила все, що було до цього, всі системи безпеки, в тому числі і в ядерній галузі, що ми не можемо брати старі моделі, тобто ми маємо приймати нові рішення і швидкі рішення.
Пане Германе, енергетики роблять дива, і ми вкотре в цьому переконуємося, але оте страшне слово «блекаут», яке країна пережила вже і про який говорять, що ймовірність його так само існує. Я думаю, що це може нас заспокоїти, коли міністр енергетики скаже, що енергетики роблять все, аби цього не сталося.
Я вам скажу, енергетики роблять все, і повірте, що кожний енергетик, він дійсно герой сьогодні. І користуючись сьогодні святом, я теж хотів привітати Збройні Сили України і подякувати кожному з них, тому що дійсно з кожним днем, з кожною атакою ми бачимо, що ми стаємо міцніше, протиповітряна оборона працює краще і краще. І тому Я думаю, що ми разом переможемо і на фронті, і на енергетичному фронті.
Спасибі вам велике. Дякую вашій особі. Подяка всім енергетикам, які 24 на 7, як ви кажете, і ми це знаємо, працюють на відновлення і на життєстійкість української енергетичної системи. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був на зв'язку з нашою студією.